Що він має на увазі? Він це не робить для вас. Що таке щасливі стосунки? Він каже, що я нічого змінювати не готовий. Ми там тра-та-та, користується цими стосунками. Ніяк не може бути інакше. Навіть не викликає тобі таксі, тоді він для вас нічого не зробив. Подарунки на першому побаченні. Ви така холодна королева. Стосунки можна вибудувати будь з ким. Запам'ятайте, що ти насправді йому потрібна. Привіт, мої дівчата! Я за вами так скучила, тому що ми пропустили один, а може два випуски. Я трішки хворіла. Вітаю вас знову на каналі ProСтосунки. З вами Ірина Савчук, менторка зі стосунків, мама тіндер наречених, експерт в нарцисах, не тільки теоретичний, але, на жаль, <laughs> по життю і практичний. До мене завжди звертаються з проблемами в стосунках, з тим, як зрозуміти, що таке щастя, що таке стосунки, що таке щасливі стосунки, як зустріти свого чоловіка. А сьогодні ми поговоримо про те, як зрозуміти, що ти насправді йому потрібна. Поки ти ставиш дзвіночок, лайк на це відео і підписуєшся на мій канал, я тобі перерахую основні ознаки того, що показує тобі, ти йому потрібна. Поїхали! Це стосується абсолютно всіх. І тих, хто в стосунках вже дуже довго, і тих, хто тільки починає період побачень. Я чую про історії, коли, наприклад, стосунки вже два роки. Жінка хоче жити разом, створювати сім'ю, а чоловік нічого для цього не робить. І коли вона, наприклад, йому каже, що їй не подобаються умови, в яких зараз живе чоловік, і вона хоче, щоб у них була спільна квартира, можливо, вони її знімуть, так? Він каже, що я нічого змінювати не готовий. От як ви думаєте, коли відбувається так, це вона йому потрібна чи не потрібна? Напишіть, будь ласка, свою думку в коментарях, давайте обговоримо. По факту, як виходить? Він два роки свого життя користується цими стосунками, начебто це щось, що повинно привести до чогось серйозного у вашому житті. Вона два роки у цих стосунках думає, що от-от вони почнуть жити разом, тому що ну вже такий період, коли вже щось потрібно вирішувати. Ніяк не може бути інакше, тому що ну два роки – це достатньо великий етап життя для того, щоб вирішити, що між вами. І коли вона про це говорить, він просто говорить, що я тобі не підходжу, тому що тобі треба інше, і просто зливається. І по факту жінка бачить, що ці два роки її просто використовували. Так от, дівчата, я такі ситуації знаю про два роки, знаю таку ситуацію про сім років. Це може бути абсолютно будь-який часовий період. Ви розумієте? Дівчата на це погоджуються. Погоджуються, якби начебто чогось чекати, але чекати чого? Що він має на увазі? Як зрозуміти, я йому треба чи ні? Почнемо з бази. Якщо ти відчуваєш, що в цих стосунках ти вкладаєшся більше, ніж він, я тут не говорю про гроші. Наприклад, Зустрічатися ти постійно їздиш на його територію, і він навіть не викликає тобі таксі, ти робиш це сама. Ви ходите тільки в ті ресторани, в які він хоче. Якщо кудись хочеш ти, він на це не звертає уваги або ніяк не реагує. Відпочивати, якщо це вже там більш довші стосунки, ви їдете лише туди, куди хоче він. Купуєте їсти ви тільки те, що хоче він. Ідете на кіно, яке хоче він. І знаєте, як мені одна підписниця написала, я кажу, що він для вас зробив? Він звозив мене два рази на відпочинок. Я говорю, ви поїхали туди, куди ви хочете? А вона каже, ні. Я говорю, тоді він для вас нічого не зробив. Дівчатки, якщо чоловік їде відпочивати туди, куди хоче він, і бере вас, то це він просто бере вас, роблячи це для себе. Він це не робить для вас. Кардинальна різниця, зроблене для вас і вкладений в вас час, чи зроблений для нього, або зроблений тому, що йому так вигідно. Не обманюйтесь, краще раніше побачити це. Ви за півроку, в принципі, оці маленькі ознаки, де ви їсте, куди ви ходите, що ви дивитесь, що ви робите, скільки у відсотках тут того, що хочете ви. Дуже часто чоловіки це роблять все для себе, а ви якби подружка, яка іноді з ним спить. Ну нафіга вам бути подружкою, яка інколи спить з чоловіком, дівчатки. Дуже важливо тверезо дати собі аналіз того, що відбувається у вашому житті і у ваших стосунках. Я вас дуже прошу не обманюватись, тому що коли тобі двадцять і ти обманюєшся, в тебе попереду ще все життя. Коли тобі сорок і ти обманюєшся, в тебе попереду все менше і менше років активного такого там сексуального життя. Хоча воно може бути активним і до, і до старості, і до смерті, якщо ви будете працювати зі своїм фізичним тілом, але це відео просто не про це. Я беру таку, давайте середньостатистичну формулу. Да? Якщо ви сказали чоловіку, що ви щось хочете. Я не кажу про подарунки на першому побаченні, попросити гроші в перші місяці зустрічань, тому що в перші місяці ми тільки пізнаємо один одного. Але якщо далі за п'ять-шість місяців стосунків захотіли якусь сукню, і він вам її не купив, або зробив вигляд, що він забув, це червоний прапорець, і це велика ознака того, що не зрозуміло, хто ви для нього і як він у вас складається. Давайте ще тут розберемося з дуже важливою річчю. Стосунки. Стосунками я називаю екологічну взаємодію двох людей, коли обом цікаво створювати це, обом цікаво вкладатись. Не хтось за кимось біжить, хтось тікає, хтось пропадає, він з'являється раз в місяць, для тому що він хоче там переспати з вами. Ні. Стосунки – це обоюдний процес пізнавання двох людей в цікавості, в тому, що ви робите крок йому назустріч, наприклад, там готуєте вечерю для двох, а він на вихідні знімає спа, і ви їдете разом відпочивати в спа. Для вас. В стосунках обов'язково щось повинно бути для вас, а щось повинно бути для нього. І щось повинно бути для вашої пари. Тому що якщо а, програється це все тільки в одному напрямку, тільки в напрямку, наприклад, того, що ви все робите для чоловіка, або навпаки, Ви така холодна королева, заради якої чоловік там намагається все зробити, хтось один завжди буде в програші незадоволений і буде аб'юзити іншого. Я сподіваюся, що ви почули зараз основну думку цього відео про те, що ми потрапляємо в такі ситуації лише тоді, коли ми обманюємось. Запам'ятайте, коли ми не хочемо бачити правду, коли ми не хочемо дивитися на речі реально, хоча у вас для цього є маса інструментів. Я часто відповідаю в Дірект, коли в мене є час. У мене є там послуга питання-відповідь всього за тисячу гривень. І коли припікає, <laughs> знаєте, або дівчата починають сумніватись, вони мені пишуть і питають. І я дуже з радістю підсвічу вам із призми того, що таке щасливі, здорові стосунки, на те, що відбувається у вас. Найголовніше, насправді, стосунки можна вибудувати будь з ким. Потрібно знати себе і вміти говорити на мові людини, її словами. Словами, правильно навіть сказати, її цінностей або його цінностей. Саме про це я створила майстер-клас «Чоловіки. Інструкція», який буде проходити в кінці лютого. Потім він буде продаватися в записі, хто буде дивитися це відео після. Я вам дуже раджу. Посилання на сайт є під цим відео. Зайти і придбати цей майстер-клас. По-перше, це, як завжди, буде в разів п'ять вище і цінніше, ніж ціна, як я завжди роблю. По-друге, ви розберетеся в таких фундаментальних речах, які вам потрібні будуть просто по життю не тільки у а, стосунках з чоловіками, а на роботі, в повсякденному житті. Ви будете на рівні просто клітинок відчувати людину і розуміти, що тут для того, щоб добитися свого, мені треба зробити ось так. Що тут для того, щоб вибудувати контакт з чим чоловіком і бути для нього максимально цінною, незамінною, цікавою, мені треба ось так. Тобто, розумієте, у нас багато постатей, архетипів, як і у чоловіків. Не можна крутитися на одному архетипі і досягати всього тільки на одному архетипі. Десь ти провалишся. А коли ти вивчаєш себе і дошліфовуєш грані свого діаманту і користуєшся кожним архетипом там, де це умісно, було б, мабуть, дивно, якщо б я зараз вела це відео, наприклад, в архетипі коханка, сиділа б ти така: привіт, значить, ми там тра-та-та. Ну, ви мене не почуєте, розумієте? Тому що я зараз е, говорю про фундаментальні речі. Я більше говорю з архетипу вчительки, так? Тому що, ну, зрозуміло, що я передаю знання. І в мене повинна бути вага енергетична. Ця вага відчувається в голосі, в тому, як я жестикулюю, про що я вам розповідаю, щоб ви повірили і почули мене. Так само я не можу прийти на побачення в архетипі мамки і сидіти йому поправляти волосики. Типу, боже, чк-чк, волосики пішла поправлять, пильки знімати. Ні.
На побачення виходити в архетипі коханки. Коли ти використовуєш правильний архетип до ситуації, вмієш бачити архетип, типаж чоловіка, його цінності, а цінності ти можеш чути через його слова. Ти цю картинку в голові свої такі два плюс два склала, зрозуміла, і ти розумієш, які слова будуть вмикати його цікавість до тебе. Тому що ну, неможливо прорватися до там фізика-теоретика, розповідаючи йому про макіяж. Ну, типу, це неможливо. Йому цікаві інші речі, інша матерія. Оця невідповідність дуже часто не дає нам після першого побачення створювати більш цікавий, довший зв'язок, і перше побачення закінчується на першому побаченні. Саме для цього створений майстер-клас «Чоловіки. Інструкція». Я до нього роблю робочий зошит, і цей зошит я також назвала «Інструкція чоловіки», тому що це просто ваша ліцензія до розуміння чоловіків. Ми різні, але якщо зняти всі свої маски і почати нарешті чути людину, яка сидить напроти тебе, ти можеш звертати гори і досягати просто неймовірних речей у своєму житті. Чекаю на майстер-класі «Чоловіки. Інструкція». Питання ваші чекаю під цим відео. Дуже дякую, що додивились. Сподіваюся, що ви поставите лайк для того, щоб це відео побачили якомога більше людей. Підпишитесь на мій канал, поділитеся цим відео з подругою, підтримаєте мене, якщо хочете, будучи membership ом цього каналу. В membership я включаю відео, які даю в закритих програмах, практики, які даю, основу практики ви можете взяти і отримати її якраз будучи підписником. А у мене є категорія «Таємна кімната», там невеличкі відео, медитації, а є більш розширений доступ, клуб Інді, і там я даю, продовжую його наповнювати всім контентом, який в мене такий захований, медитації, які я записую, дуже цікаві, роздуми, аудіо. Це все буде для мембершипів. Підписуйтесь, підтримуйте. Я дуже вдячна кожній за те, що ви зі мною і за те, що ви даєте змогу допомогти вам створювати кращі стосунки у вашому житті.